Будинок за адресою Вічевий майдан два збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття і є пам'яткою архітектури місцевого значення.
В даному випадку колишній житловий будинок з об'єктами громадського харчування на першому поверсі, тобто з громадськими закладами. Зараз власники викупили повністю, я так розумію, будинок, тобто викупили всі квартири і майновий комплекс першого поверху, і проводять зараз реставрацію з пристосуванням.
За словами Володимира Ідика, роботи, які зараз проводяться тут, не мали б порушити історичну цінність будинку.
З огляду на паспортні матеріали, які виставлені тут, значить, все дотримано, зберігається повністю архітектура з відтворенням архітектурного декору, деталей. Зберігається сам, сама будівля, силуетність будівлі. Вона є одним з об'єктів цілого кварталу, я вже говорив, в межах вулиці Січових Стрільців, Мазепи, Вічевий майдан і Бачинського.
Франківка Тетяна Врублевська каже, що підтримує реставрацію архітектурних пам'яток в місті. На згадку про одну із них навіть купила картину. Щодо пам'ятки на Вічевому майдані говорить так.
Це чудово і так має бути, а не брати, скасовувати і будувати ті страшні будинки нові. Страшні, і для до чого? Ніякої архітектури. Допустимо, от вчора я була шокована. Я випадково опинилась там, де був ремзавод. І я колись там працювала. І там такий сектор приватний в основному, низенькі будиночки. А вони вибудували там ту китайську стіну, чи, чи як то назвати, там така будова величезна. Ви ж бачили то? На що то похоже? Ніякої архітектури, ніякої естетики. Це, це жахливо, я рахую, це жахливо.
Містобудівні умови та обмеження на дані роботи, зі слів заступника директора департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Артура Прокіпчука, департамент видав ще у кінці дві тисячі вісімнадцятого року.
Це реставрація будівлі номер два на Вічевому майдані в частині пристосування пельменної та підвальних приміщень під заклад громадського харчування та квартир і горичного простору під готель у місті Івано-Франківську. Ну, власне, на тому, на тому доля архітектури і закінчилась. Тобто в подальшому забудовник звертається чи звертався до проєктанта, який розробляє робочу документацію, проходить експертизу, ну і, власне, отримує дозвіл на початок будівельних робіт.
Суспільне звернулося за коментарем до замовника робіт товариства з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківська пельменна». Засновниця підприємства Людмила Васковець повідомила, що через сімейні обставини сьогодні не може коментувати. Галина Марійчин, Олег Головашкін, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.